Вітаємо! Це гортензія Magical Moonlight. Ось така красуня. Колір це місячне сяйво, тому так і називається сорт. Ось моя рука, і це тільки ростуче суцвіття. Воно буде вирости до сорока сантиметрів. Колір унікальний, колір місячного сяйва вночі. Світлолаймовий, білосніжний, молочний, трошки якби сливковий такий. Бо цей кущ зараз в контейнері п'ятнадцять літрів. Гілки після дощу нахилилися, тому що гілки набрали дуже багато вологи. У відкритому ґрунті це кущ з гарними сильними гілками, які вертикально тримають ці суцвіття. Цей сорт відрізняється від тих, що він майже ніколи не стає рожевим, малиновим, він не стає коричневий, не палиться ніколи на сонці, а завжди несе свою свіжість у сад. Він вночі, наче як свічки або місячне сяйво, підсвічує ваш сад своїм світлом, своєю білизною. Ніколи не горить на сонці, якщо, навіть якщо буде температура тридцять шість тридцять вісім, на відміну від Ваніли Фрейс і багатьох інших сортів. Дуже раджу його придбати.